Всім привіт, з вами Оксана. Вітаю вас з Непалу, із міста Катманду. Рада повернутися, рада сьогодні записувати нове заняття для всіх вас, оскільки останнім часом я отримала дуже багато вашої підтримки, ваших повідомлень, ваших сердечок. І саме ці сердечка, саме ваша підтримка українськомовного каналу допомагає мені, надихає мене сьогодні записати нове відео і ділитися своїми знаннями. Сьогодні заняття буде присвячене знову спині, але ми будемо її сьогодні укріплювати. Зараз всім актуальне питання – біль в спині. Перш за все хочу розказати, що буває три типи болю в спині. Це є гострий біль, підгострий біль і хронічний біль. Сьогодні ці вправи, які ми будемо з вами робити, призначені лише для підгострої стадії і хронічного болю. Тобто в гострій стадії ці вправи ми не робимо. Що таке підгостра стадія і що таке хронічний біль? Підгостра стадія – це, наприклад, якщо ви посиділи 15 хвилин або постояли 15-30 хвилин, або походили, і вас починає піднивати поперек, і з'являється якийсь дискомфорт. Це є підгостра стадія. Хронічний біль – це, наприклад, коли біль з'являється після довготривалої статичного навантаження. Наприклад, ви довго сидите 3-4 години, ви довго стоїте, або ви довго після довгої прогулянки ви відчуваєте, що ви хочете трошки порозминати спинку, вам хочеться прилягти, хочеться витягнутися. Звичайно, це теж працює, це теж треба робити, але по факту не вирішується основна причина появи болю. А основна причина появи болю – це статичні м'язи попереку не є достатньо сильними, щоб утримувати і витримувати це навантаження. І саме їх сьогодні ми будемо укріплювати. Також наголошу, що всі ці вправи, три вправи в кінці нашого заняття будуть безпосередньо на укріплення. Перед тим ми зробимо вправи на витягування і розслаблення попереку. Перед тим, як закачувати спину, обов'язково треба її розслабити і трошечки витягнути. Тільки після цього переходимо до укріплення її. Тому перша частина заняття буде присвячена тому, що ми витягнемо спинку, розслабимо її. Друга частина ми будемо її закачувати. Наголошую, сьогодні працюємо безпосередньо з областю попереку, низ спини. Тож розпочнемо сьогоднішнє наше заняття, переходимо в положення лежачи на спині. І з положення лежачи на спині ми підтягуємо праву п'ятку, ліву п'ятку, після цього обіймаємо дві ноги руками і легенько робимо похитування вліво-вправо. Спина плоска, повністю прижата до килимка. М'яко хитаємося, не напружуємося. Таке приємне, розслабляюче, гарне відчуття має бути в спині зараз. Сильно підборіддя вверх не задираємо, трошки нижче його. І знов легенько похитуємося вліво, вправо.
Вліво, вправо. Переходимо до другої вправи, ставимо долоні на коліна і починаємо малювати кола. Спочатку малюємо в кола в праву сторону, то ми перекочуємося на праву сідничку, після цього перекочуємося на куприк, легенький прогин в попереку з'являється. Тепер пішли, легенько перекотилися на ліву сідничку і після цього коліна на себе, спина повністю плоска, прижата до підлоги. Ще два кола малюємо, пішли вправо, перекотилися на куприк, невеличкий прогин, вліво і підтягнули ножки на себе. Ніякого дискомфорту в області попереку не має бути. Якщо і він є, зменшуємо амплітуду. Вправо, прогнулися, легенько вліво і підтягнули ноги до себе. Тепер ті самі три кола малюємо в другу сторону. Пішли на ліву сідничку, легенько прогнулися, перекотилися на куприк, вправо і підтягуємо ноги до себе. Другий прохід знову вліво, прогнулися, перекотились на куприк, вправо і підтягуємо ножки до себе. І останній раз вліво, прогин, вправо і натягнули ноги на себе. Знову обіймаємо себе за коліна і легенько хитаємо тазом вліво, вправо. Не забуваємо, не задираємо підборіддя вверх. Легенько похиталися. І після цього перекочуємося на правий бочок або лівий, будь-який через бік. Перекочуємося, сідаємо і переходимо в положення на коліна. Для того, щоб було безпечніше для колін, беремо подушку і будемо ставити її собі під коліна, щоб ніякого дискомфорту з колінах теж не було. І третя вправа, дуже хороша, якісна вправа, проста, але дуже ефективна на витягування попереку. Ми навіть всієї спини, ми виводимо руки максимально далеко, при цьому таз залишається на тій самій лінії, що в нас коліна. Ми зачепилися пальчиками за килимок, округляємо хвостик під себе і ніби намагаємося опустити таз вниз, а при цьому руками не даємо. І ми от починаємо в натяжку помаленьку опускатися, опускатися, пальцями не давати, тазом тягнутися постійно до п'яточок, ніби хочемо опустити, сісти. І в кінці вже опускаємося.
Знову повертаємося в нейтральне положення. Таз над колінами. Руки спочатку під плечима, після цього руки витягуємо максимально вперед, зачепилися пальчиками за килимок, хвостик куприк під себе округлили.
І от ми в натяжку знову опускаємося. Дуже приємне м'яке витягування в області попереку. І в кінці опускаємо таз вниз, голову на підлогу і легенько хитаємо тазом вліво-вправо.
Дорозслабляємо. Голова на підлозі, я голову вниз не опускаю, бо в мене мікрофон. Голова вниз, і ми легенько хитаємося вліво-вправо, знову ж таки дорозслабляємо поперек і спинку. Добре, руки під плечі, помаленьку сідаємо. І зараз будемо з вами безпосередньо переходити вже до вправ на укріплення спини. Першу вправу ми виконуємо теж з положення кішки. Спочатку пройдемося по техніці. У нас ноги на ширині тазу 90 градусів, руки під плечима, теж кут 90 градусів. Зараз ми з вами будемо працювати по діагоналі. Тобто ми виводимо, наприклад, праву ногу, штовхаємо назад і при цьому виводимо ліву руку вперед. Положення корпусу без змін, плече не падає вниз, кульшовий при відведенні ноги не піднімається догори. Тобто ми залишаємося в тій самій лінії, в якій і були. І от спочатку працюємо з однією діагоналю, потім будемо змінювати. Ми, значить, показую повністю одну вправу, ми штовхаємо п'яточку назад, животик підтягнутий, нейтральне положення тазу, руку виводимо вперед, дивимося вниз на точку під носом. Також зверніть увагу, теж розповсюджена помилка, це коли ми штовхаємо руку, наприклад, з тазом все добре, але рукою ми тягнемося догори, тим самим перенапружуємо собі поперек. Важливо, щоб ми тримали і грудний стабільним, і таз стабільним, щоб ми безпосередньо працювали на укріплення цільово ось цієї області. Тобто ми витягнулися, після цього ми згруповуємося, дотягуємося ліктем до коліна, голову опускаємо вниз і після цього повторюємо. Ось так виглядає вправа. Добре, розпочинаємо. Тож стаємо на коліна, ноги на ширині тазу, руки на ширині плеч і помалесенько будемо розпочинати. Робимо 10 проходів на кожну сторону. Поїхали. Штовхаємо ногу назад, рука вперед, дивимося вниз, шия витягнута. Видих, згрупувалися. Виштовхнули руку, ногу. Вдих, видих, 2. Третій раз вдих. Витягнули, живіт підтягнутий, видих, 3. Четвертий раз вдих. Видих, 4. П'ятий раз вдих. Видих. Шостий раз вдих. Видих. Сьомий раз вдих. Видих. Восьмий раз вдих. Видих. Дев'ятий вдих. Видих. І десятий вдих. І видих.
Поміняли, опустили праве коліно. Зараз будемо працювати з лівою ногою. Все те саме. Не забуваємо про таз, про руку, про плече, про грудний. Поїхали. Штовхаємо ліву ногу назад, живіт підтягнутий. Виводимо праву руку вперед, дивимося вниз, шия довга. Видих, округлилися. Вдих, розтягуємо себе. Сильна рука, сильна нога. Видих. Третій раз вдих. Видих. Четвертий раз вдих. Видих. П'ятий раз вдих. Видих. Шостий вдих. Видих. Сьомий раз вдих. Розтягуємо, розтягуємо себе. Видих. Восьмий вдих. Видих. 9 вдих. Видих. І 10-й раз вдих. І видих. Опустились на коліна. Витягнули руки вперед, опускаємо голову, розслабляємо голову, опускаємо її на підлогу, хитаємо тазом вліво-вправо. Знімаємо напруження зі спинки, якщо воно з'явилося десь. Заспокоїмо дихання. І ще раз глибокий вдих. І видих. Добре, піднімаємося. Тож переходимо зараз до другої вправи. Знову ж таки, розказую техніку безпеки. Подушка нам вже не знадобиться. Ця вправа виконується теж з положення кішки, називається поза ведмедя. Те саме. Ми спочатку відлаштовуємо положення кішки 90 градусів. Тут під плечима, руки під долонями, коліна під тазом. Тепер ми стоїмо на пальчиках і буквально від 3 до 5 см піднімаємо коліна над підлогою. І з цього вихідного положення наша задача, не піднімаючи коліна вище, ми виводимо, випрямляємо праву ногу, вертаємо назад і випрямляємо ліву ногу, вертаємо назад. Основні помилки, які відбуваються при виконанні цієї вправи. Перше, коли ви припіднімаєте ноги, для того, щоб вам ця вправа не легенька, і для того, щоб вам спростити, ви починаєте піднімати таз дуже високо назад. Це дуже просто і, в принципі, нічого з попереком ми не укріплюємо, нам вона беззмістовна, ця вправа. Тому, якщо ми хочемо, щоб вправа стала ефективною для спини, тримаємо коліна не більше 5 см над підлогою. Другий момент – це коли немає 90 градусів і руки, і ноги занадто далеко стоять. Та, зараз покажу. Наприклад, от наші 90 градусів, а я, наприклад, поставила руки трошки вперед, трошки назад відійшла. І от ніби все те саме роблю.
Ніби вправа непогана, але в основному тут працює. Ми укріплюємо квадріцепс, гомілкові, теж непогано, але знову ж таки не є нашою ціллю. Тому пам'ятаємо, 90 градусів, витримуємо ці кути. І третя помилка, яка відбувається тут, це те, що не вистачає сили рук, люди провалюються плечима вниз і отак от зажимають лопатки. Так само слідкуйте, ми виштовхуємо плечі догори і так само не забуваємо про шию. Дуже часто люди починають опускати голову, дивитися, що там з ногами, тим самим забуваємо про те, що перерозтягуємо собі шию, коли закачуємо собі спину. Пам'ятаємо, що ми можемо укріплювати ще й шию, тому в нас шия витягнута. Ми дивимося точку між долоньками і починаємо виконувати вправу. Переходимо в положення на колінах, пам'ятаємо всі нюанси виконання вправи. Припіднялися, теж 10 проходів на кожну сторону. Поїхали. Права нога назад, випрямили, поставили на носочок, вернулись назад. Ліва нога пряма. Постійно висимо в повітрі, коліно на підлогу не опускається жодного разу. Права, ліва. Третій раз. Права, ліва. Четвертий раз. Права, ліва, шия витягнута. П'ятий раз. Права, ліва. Ще 5 разів. Права нога назад. Вернулися. Ліва нога. Права нога. Ліва. Восьмий раз. Права нога назад. Робимо разом. Ліва. Мені теж нелегко. Права. Ліва. Дев'ятий раз. Права нога назад. Ще трішечки ліва. І останній раз права. І ліва. Опускаємося. Довгоочікуваний відпочинок. Опустилися вниз. Похитали тазом вліво-вправо. Розтягнули вдих-видих. Розслабилися. Добре, молодці. Ми майже закінчили. Голова на підлозі. Розслабляємося. Я голову на підлогу не опускаю, тому що в мене мікрофон буде хрипіти. Добре, ручки під плечі. Піднялися. І переходимо з вами на третю вправу. Опускаємося на живіт.
І наша остання вправа – поза саранчі. У нас ноги знаходяться на ширині тазу, на носочках. Ми розводимо руки вздовж тулуба, долоньками опускаємо вниз. Ми будемо починати з вихідного положення, голова на підлозі. І будемо піднімати ноги догори, руки 5 см над підлогою, долоньками розвернуті вниз. І дивитися вперед, витягуватися в області шиї. Після цього опускаємося вниз. І ось так працюємо в статиці і в динаміці. Що важливо в цьому положенні? Перше, те, що ми руки розводимо вниз і допрацьовуємо, також не забуваємо включати грудний. Нам треба його припідняти, лопатки трошки звести разом. Ноги в нас при цьому сильно-сильно прямі в колінах, тобто не згинаємо їх. Шию ми трошки довитягуємо, не заломлюємо, дивлячись вперед, а витягуємо в одну лінію з хребтом. Після цього опускаємося вниз і поїхали 5 разів в динаміці, потім в статиці. Опустили голову вниз. Піднімаємо ноги, піднімаємо руки, лопатки трошки разом. Точка опори в нас тазові кістки і низ живота. Опустилися вниз. Другий раз вдих. Витягнулись, опустились вниз. Третій раз вдих. Опустились вниз. Четвертий раз вдих. Видих вниз. І п'ятий раз вдих. Тримаємо в статиці тут раз, два, три, дихаємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Опустили руки вниз, ноги вниз, долонька на долонь, лоб на долоньки. І легенько хитаємо тазом вліво-вправо. Дорозслабляємо, знімаємо напруження з попереку. Тож сьогодні зробили з вами комплекс на укріплення спини. Сподіваюсь, ви також зігрілися, як і я. Я насправді дуже гарно розігрілася. І також хочу проговорити, як правильно використовувати цей комплекс. Для того, щоб стабілізувати на довгий період вашу спину, ці вправи бажано виконувати щодня, мінімум один раз. В ідеалі 2 рази в день ви можете повторювати цей комплекс. Тривалість для повної стабілізації і довгого результату – це є 6-12 тижнів. Та це є немало, але якщо ви дійсно хочете назавжди позбутися дискомфорту, болі в спині, треба над цим попрацювати. І потім ви можете спокійно жити, підтримуючи цим комплексом 1-2 рази на тиждень, підтримувати його стабілізацію і жити без болю в спині довгі-довгі-довгі роки.
Тому користуйтеся на здоров'я, не забудьте надіслати тим близьким друзям, у кого є якийсь дискомфорт і біль у спині. Що цей комплекс викликає у вас великий біль в спині, цей комплекс наразі вам не підходить і вам потрібно позайматися найближчим часом по іншому заняттю. Посилання ось тут і внизу в описі я додам відео на моєму каналі 15 хвилин, коли болить спина. Також, якщо ви хочете самостійно працювати вдома, на сайті yoga.oksanataran.com є цілі два курси, присвячені для спини. Здорова спина – це профілактичний і реабілітаційний, якщо у вас зараз гострий біль. Так? Тобто я говорила, що вам сьогодні це відео не підходить. Якщо у вас гострий біль, то можете спробувати цей інший курс. І запрошую вас в Інстаграм, я там щодня пишу про своє життя, про те, що зараз в мене відбувається, про свої уроки. В Інстаграм на сторіночку Yoga Art Health. Там все, що пов'язано з йогою, щоденні новини, рецепти, рекомендації. Тому переходьте, підписуйтеся, не забудьте поставити сердечко, не забудьте полайкати це відео і напишіть мені в коментарях, чи було важко вам виконувати ці вправи, тому що насправді є ще складніші вправи. Але сьогодні я вирішила почати все ж таки з базових, які можуть підійти для всіх. Напишіть, будь ласка, ваші відчуття після цих вправ і як ви себе почуваєте. А якщо у вас вдалося і ви зможете зробити 6-12 тижнів комплексу, обов'язково напишіть мені про те, чи вдалося вам досягнути результату і які у вас відчуття, як змінилося ваше життя. Дуже рада вам допомагати, дуже рада бачити вас. Ще раз вітання з Непалу. Наступне відео я спробую вже надіслати вам з Індії. Тоді всім гарного дня, рада всіх бачити, дякую за спільну практику. До зустрічі на килимку. Па-па!